По філателістичному абонементу від Укрпошти отримав таку посилку. Ось як вона виглядає. Дуже гарне пакування, щільний картон, що запобігає пошкодженню самої посилки. Добре упаковано. Давайте подивимося, що ж у ній знаходиться. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Укрпошта випустила марковий аркуш «Країна волонтерів». Президент України Володимир Зеленський в одному із своїх вітань з нагоди Міжнародного дня волонтерів зазначив: це день усіх, хто допомагає боронити державу, усіх, хто допомагає захищати людей, усіх, хто віддає душу, час, кошти, щоб Україні і українцям вдалося, щоб вдалося перемогти. Сьогодні волонтери – це найпотужніша частина громадського суспільства України. І це ідея, яка залучає до української боротьби за свободу мільйони людей із різних країн світу. Ці вагомі слова знайшли своє втілення в новому випуску Укрпошти, який є даниною шани та вдячності усім волонтерам України. Ескізи до випуску обиралися народним голосуванням, адже хто як не ми, українці, знаємо все про наших волонтерів. За підсумками голосування, перше місце посів ескіз Анастасії Бондарець, авторки відомої поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Роботи фіналістів Анастасії Туки, Святослава Романчака та Марії Суслової відтворені на художньому конверті, картці та презентаційній папці до випуску. Кожна поштова марка у випуску має п'ять гривень додаткового номіналу, який призначений для відрахування на благодійні цілі. Марка «Країна волонтерів» від Укрпошти – це не просто зображення, а справжній символ національної вдячності та вшанування героїв тилу. Художниця Анастасія Бондарець, кількість марок в аркуші шість, номінал кожної поштової марки Ю плюс п'ять, тираж маркового аркушу п'ятдесят тисяч примірників. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.